І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми поговоримо, що може бути в наступних оновленнях. Да, деякі інформації є достатньо правдиві, деякі не дуже. Поїхали! Ну а перед тим, як я почну розказувати, поставте свій дорогий лайк і підпишіться на канал. Поїхали! І так, давайте з першої інформації. В грі розробники казали, що зможуть вернути ці знов мегаящики. Нам навіть підтверджували, що вони вернуться в якихось оновленнях наступних вернуться. Ну а ще ми можемо знати, що розробники планують колаборацію з Губкою Бобом. Вже там стільки скінів появилося, вже стільки появилося цих пасхалок. З кожним разом більше і більше пасхалок на те, що ми побачимо колаборацію з Губкою Бобою. Ну, точніше, з Губком Бобою. Ще в гри може бути в наступному Бравл Толсі, говорять люди, що він може бути 24 серпня Бравл Толк новий. І мені здається, що там три персонажа. В ком'юніті той там було написано 82 бравлера із 85. І значить, десь скоро може бути появитися 5 бравлер. Ой, 3 бравлера. Яких 5? Ну, а ще в грі в наступному оновленні можуть додати скін Король Френк з двома розкрасками. Вам не здається, що, ну, його вже давно показали, але давно не викладали його в гру. І мені здається, це буде саме той час, коли можна буде вже викласти скін Король Френк цей із Clash of Clans чи Clash Royale. Также було б прикольно, якби б розробники зробили якийсь такий івент, типу як Десь мільярд, там, як 5 легендарних стардропів, скільки може бути 5 гіперзарядних стардропів. Гіперзаряди — це завжди хорошо. Так що я б було б непогано, було б дуже класно, якби ще додали в гру не мега ящики, а омега ящики. Прикиньте, який був би хайп. Тоді б всі могли дуже часто вибивати бійців. Був би такий хайп просто. Ви не представляєте. Так, ще добавлять якісь нові режими. Нові режими по типу. Ну, якісь там нові режими, не можу сказати вам які. Ну, в Бравл Толсі там, якщо наступна тематика може бути про Спанч Боба, то да. Того що іконка там була така. Ну, іконка, як в Спанч Боба, типа буквочка М і ремінь. Це ком'юніті знайшло, що це, типа, як. Ну, це Спанч Боб. А ще в гри добавлять скіни, по типу як Еф Спанч Боб, це дуже смішно там виглядає. По типу як Гриф, Містер Крабс, Отіс, оця білочка в скафандрі, забув, як її звати. Ще хто там є? Планктон. А, ну, да, Планктон це Єва. Ну, відро, відро. Там, де живе Планктон, це Єва. Угу. Значить, Сквідвард, я не пам'ятаю, хто це, но теж хтось персонаж. Там теж, ще, кстати, вже всі забули про той значок, який значить про ферму. Як ви знаєте, розробники нам залишили колись були там, ну, в сезоні Рагнарок отсылку таку маленьку. Маленьку таку отсылку. Що це? Маленьку отсылку, що потім може появитися. Типа сезон Рагнарок, є був такий значок там з молотом Тора чи з ким. Да, по-моєму, з молотом Тора чи з ким. А потім появилося яйце таке. Яйце, да.
Яйце таке появилося, і ми теж не знали, що це буде, але потім це був сезон Годзіла. Вибачте, звісно, що я на сезоні Рагнарьок так замовчав. Я просто <laughs> забув, що я казав. Ну і так, може, наступний сезон ще буде про ферму, тому що нам залишили значок кози. Про цю тематику всі вже забули про цю тематику. Да. Ось і це все, що може появитися в наступному оновленні. Ми не знаємо, це тільки предположення, тільки концепти, так сказати. Ну, а якщо вам це сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да. Всім пока! Пока!